Вітаю! Коротка лекція про мету та ідеологію ІДІЛ. ІДІЛ, тобто Ісламська держава Іраку та Леванту, створена 1999 року. Зараз її очолює Омар Аз-Багдаді. Свою сучасну назву вона отримала в 2013-2014 роках. Для них усі вороги, навіть такі ультраісламські організації, як Аль-Каїда та Хезболла. Це тому, що ІДІЛ, воїни якого зараз захопили та контролюють значні території Іраку та Сирії, не йде на жодні компроміси. Мета ісламської держави – війна за повне підкорення всіх мусульманських територій і створення на них держави єдиної ісламської у вигляді халіфату, так як це було у момент створення ісламу у 7-9 століттях. Тобто від Північної Африки, від Марокко і до Індії має бути єдина мусульманська країна. Звичайно, на шляху будуть перешкоди. Тому ідеологія ісламської держави заявляє про останній бій між синами ісламу та дияволом, армією Риму біля сирійського міста Дабік. Після цієї битви воїни ісламу понесуть величезні втрати, але все ж таки переможуть військо нових хрестоносців. Допомагатиме їм у цьому, як не дивно, Іса, син Марії та праведний пророк Махді. Так вони переможуть армію Джалаля, антипророка. А поки що мусульманська ісламська держава славиться своїми показовими масовими стратами. Ось коротко про ідеологію ісламської держави.